Так, всім привіт! З вами я, Нікелман, і сьогодні я граю на, на математичних блоках у Роблоксі. На математичних вежах. І так, тут є різні моди. А чому мене підняло назад? Дійсно, чому мене назад підняло? А, тут є обира... тут є частини складна, середня і проста. Я обираю просту, тому що я хочу, щоб було просто. А хтось взагалі складне обрав. Ну добре. Так, найбільше за просто, тому я стаю сюди. Так, готово. Так, який приклад буде? вісім плюс три, звісно ж, одинадцять. Як під... Я піднявся перший, значить я маю бути більш вищим. І так, а поки ще інші доповзуть, можна ще поки що поговорити. До речі, на початку відео я забув сказати, що на відео набирається дуже мало лайків. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде приємно, а вам взагалі не складно. І що ж, ми продовжуємо. Так, вісім плюс дев'ять. Блін, друзі, я не, я, на жаль, не той приклад. Друзі, напишіть в коментарях, скільки це буде. Я, звісно, знаю, але хочу, щоб ви дізналися. Ну, це надто простий приклад. Я випадково обрав тринадцять, але насправді має бути сімнадцять. Так, двоє з нас не виграли. Ну, ми відповіли неправильно, скажімо так. вісім плюс десять не помилиться. Буде вісімнадцять, так. Можу сказати, я не дотягую. А от завжди, ну не завжди, коли я останнім часом грав на цій мапі, то я завжди отримував перше місце, навіть якщо я мав шанс не виграти. Так, я вже... Ні, так, Нуїк мене наздоганяє. Я тієї принцеси, там, де в синій вежі, поки що намагаюся дістатися. Але вона мене більш випереджає. Так, значить, треба в цьому прикладі думати. Та що тут думати? шість мінус три дорівнює три. Всі ж це знають. Так, перевіримо, хто як відповів. І так. Я відповів самий перший, і всі відповіли правильно. Що ж, так, лава наближається. І що буде далі? сім мінус три, чотири. Ви що, прикалуєтесь такі легкі приклади задавати? Так. Мені здається, та в синьому помилилася чи ні? Ну, ну, не сильно здається. Так, вона, здається, помилилася. І так, це вона помилилася. Що? Можна тільки з неї посміятися. вісім мінус вісім, нуль. Так, ця, бачу, принцеска відповіла. Чекайте, я вищий, я вищий всіх, здається. Я, я сам, я це в самому першому місці, але мені треба хвилюватися, тому що, тому що, одна, е, тому що одна там мене рівня. Так, дванадцять. Я...
Але чотирнадцять не відповів. Я би пустив свій шанс виграти. Так, за один і три мілісекунди. Схоже, схоже, лише тільки з два на два із всіх відповіло. Е, а то, здається, в синьому зникло. дев'ять мінус один – вісім. Все ж добре. Так, є. Ну, я відповів самий другий. Але я, здається, тепер перейматися в цьому вже не можу. Так, десять на помножити на один – десять. Тому що я би не нажав одинадцять. Може помножити, а менше десять, о більше десяти, ну, не може бути, так. Я відповів самий найперший. І що, так? шість плюс одинадцять – сімнадцять. Подивимось, як інші нарахують далі. Е, двоє з них взагалі на це питання не відповіли. Ви розумієте, як це тупо? Що вони не знають легкі приклади. п'ять плюс два – сім. Ну, звісно, це ж легко. Ми ці приклади вчили. Значить, напишіть в коментарях, в якому класі ви навчаєтеся. Так, напишіть в коментарях, в якому класі ви навчаєтеся. Мені буде дуже приємно їх почитати. І ось дивіться це питання. Воно доволі складне, я не знаю, як воно перекладається. Але якщо п'ятнадцять, п'ятнадцять, три, чотири, то це вже буде п'ятнадцять. А якщо більше п'яти, то це вже буде наступне число. три помножити. Блін, я не ту цифру нажав. Але мені вже перейматися не потрібно. Так, і яку я цифру нажав я? А, блін, я п'ятдесят шість нажав. Е, а це хто там у нас? Ну що ж, так. один мінус один – нуль. Це дуже легко. Навіть для мене. А то як знизу відповів? А що? А, чого я не піднімаюсь взагалі? Так, я на п'єдесталі. І я виграв, так, в цьому раунді я виграв. І я, можливо, зараз ще два або один. І так. Так, в мене вже... Не повірите, в мене вже за ці рази, які я... А, що це? Я... А у вас все підло. Уявляєте, за ці рази, які я грав на мапі, я здобув дванадцять П. А що мене взагалі назад прийняло так? Я хочу... Та що ж таке? Ну, добре. Та що ж таке, блін? Чого я туди не можу? Та що ж таке? Добре, мене телепортує до простих. Так. одинадцять плюс шість, сімнадцять. Так.
І що був, да? Так. одинадцять. Я відповів саме найперше. А хто взагалі правильної відповіді не знав? чотири плюс сім – одинадцять. Так, подивимося, як інші відповіли далі. Ось. Подивимось, подивимось. І я відповів саме найперший. А поки що інші там дотягнулися. Не знаю, плюс чотири – п'ятнадцять. Так, ну, хто далі відповів? Ага, угу. Так, подивимось. А він взагалі вісімнадцять нажав. Як це? Блін, що це з ним коїться? Я плюс шість дев'ять. Ой, я до. А ні. Мені що не здалося, що я на п'єдесталі, але виявляється ні. На п'єдесталі це ще три або дві людини ще залишилося. Так. дев'ять плюс сім – шістнадцять. Так, поки що ті нубіки до мене доповзають. Я можу собі спокійно танцювати. Так. Він взагалі, він взагалі не знав відповіді, тому ніяко не нажав. Скажіть. дев'ятнадцять. Тому що один плюс вісім – дев'ять, а ще один – дев'ятнадцять. Так. Я відповів. І що? чотири мінус один – три. Угу. Так, далі. Хто інший відповів? Так, всі відповіли правильно. Ну, двоє з них ні. Як ви бачите. А тепер я вже на п'єдесталі. Так, вісім мінус вісім – нуль. Поки що інші до мене доповзають. Я сказав, я буду собі спокійно танцювати. Так, всі і всіх відповіли правильно. Угу. п'ять плюс шість – одинадцять. Так, як далі відповіли інші правильно? Ну, двоє з них ні.
Так, бачу лише я. Так, шістдесят буде. Бачу лише я, той хлопець і ще той знизу. Коротше, можна сказати, сказати, я на п'єдесталі. Так. Один плюс два, три. І в мене ще плюс п'ять діамантів за один приклад. І так. Подивимося, як я буду вигравати. І як лава дістанеться. Два мінус один. Так, мінус один. Ага. Так, двоє з них нажали неправильно. Хто сказав, що мінус шість? Мінус один треба було. вісім плюс вісім плюс одинадцять, дев'ятнадцять. У нас такий приклад уже був. Здається, в цьому раунді недавно. Здається, для нас ще трошки повторити. Подивимося, як інші нажали. Бачу, один із них неправильно. Далі, як лава підніметься. Два, три, чотири, п'ять. І що ж, я піднявся ще вище. Що так? Бачу лише я. І він. Нас лише лише двоє. Якщо, якщо той нубік втопиться, в мене з'явиться шанс виграти. Так. десять плюс два, дванадцять. І так, я нажав правильно. Два. Двоє з них неправильно. Хто взагалі нажав п'ять? Так, а він взагалі може зараз скоро потонути. дванадцять плюс один, тринадцять. Е, так, бачу, він доповз чи ні? Мені цікаво. Так. А це не він, це не він. Він втопився і так, нарешті я переміг. Я пере... Так. Нік Макс сорок вісім сто дев'яносто один отримав перше місце. А за перше місце на цій мапі, ну, тут, звісно, отримають копки. За друге і третє ні. От я готовий з вами прощатись. Ставте лайки, дивіться, дивіться мої відео, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па! Так, що у мене хотіло?